На початку липня, починаючи з 7 числа, на Сумщині, за прогнозами синоптиків, циклон, що спричинив похолодання, вітер та дощову погоду, має відходити, і надалі вже очікується тепла погода зі значним підвищенням денної температури.
Після майже двох декад прохолодної погоди в червні, з початком липня на Сумщину прийде тепло. Вже завтра, 4 липня, очікується суттєве підвищення температурного режиму. В денні години температура повітря становитиме 26-31 градус, по місту Суми 28-30 градусів. Також завтра, 4 липня, в другій половині дня та ввечері по області можливі короткочасні дощі з грозами, подекуди град та шквали 15-20 метрів за секунду. В подальшому на вихідних 5-6 липня опади припиняться, температура повітря дещо знизиться, але все рівно в денні години становитиме 22-27 градусів, що є нормою для цієї пори року. Новий тиждень з 7 липня почнеться також з теплої погоди. Температурний режим знову підвищиться, і в денні години вже температура становитиме 27-32 градуси, в нічні години 15-20 градусів, що в принципі є нормальною погодою для липня місяця. Також в кінці наступного тижня можливі невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Десь до 15 липня, ну, попередньо ми очікуємо, що збережеться досить таки тепла погода, температури повітря в денні години сягатимуть, ну, десь в районі 30 градусів. От. І ну, подекуди можливі короткочасні дощі та грози.
Ми не можемо змінити світ чи вплинути на погоду, але точно можемо ще більше донатити на потреби наших захисників та докладати максимум зусиль для наближення миру і перемоги України.